Пані Ірино, ви працюєте з людьми, з територіями, з громадами, які були нещодавно деокуповані, які пережили окупацію під час цього вже майже півтора року війни. І насправді ви зараз займаєтеся в мініатюрі тим, чим потім треба буде займатися в масштабах всієї країни. Це і відновлення, і це і реінтеграція, особливо тих територій, хоча ми маємо говорити про людей, так, які живуть на цих територіях, які були під російською окупацією вже дев'ять років. Маючи оцей досвід реінтеграції окремих населених пунктів, окремих громад, які ви винесли уроки, які навички отримали, які потім знадобляться всій країні для загальної відбудови і загальної реінтеграції уже величезних територій?
Дякую, колеги. Насамперед, пані Олено, пані Марія, шановні організаторки і наші колеги-панелісти, колежанки. Я дякую за запрошення, дякую за організацію і, головне, за системну роботу, яку ви робите, організовуючи нас, об'єднуючи, даваючи можливість, даючи можливість нам комунікувати, ділитись досвідом, своїми практиками, а головне – набувати результатів, так, які точно допоможуть у відновленні. Відповідаючи на ваше питання, пані Яно, дійсно, у нас є досвід на деокупації, на, на територіях, які вже деокуповані, є досвід, і ми готуємося до деокупації вже нових наших територій. Щиро сподіваємось, що невдовзі ми вже так зайдемо в наш рідний Донецьк, рідний Луганськ і, головне, Ялта, Симферополь, Севастополь, нас всі чекають. Е, говорячи про те, які уроки ми винесли, і тепер, чи можна це масштабувати, так, це можна і треба масштабовувати. Найголовніше – не повторювати помилок, тому що дійсно помилки, вони є, вони будуть, але наша з вами задача чесно про них говорити. Щодо тези пані Марії у своєму виступі, чи бачать, чи є достатньо жінок, які приймають рішення, я скажу, що на сьогодні така ситуація, можливо, якби не було широкомасштабного вторгнення, але дійсно на сьогодні така ситуація, що кожна жінка, бо ми робимо акцент саме на жіночій ролі у відбудові і у відновленні, на своєму місці приймає і бере на себе велику відповідальність. Це депутати місцевих рад, депутатки, це голови громад, ми з ними спілкуємось, це керівники координаційних центрів, які створені при кожній О В А, які об'єднують і координують роботу з тими категоріями, які постраждали від збройної агресії. А це майже все населення. Немає людей, які не постраждали.
Це психологині, які супроводжують так і наші родини військовослужбовців, і ветеранські спільноти, які супроводжують наші на сьогодні ком'юніті і допомагають справитися так з ментальною травмою, з те, що ми називаємо посттравматичним синдромом. І це теж дуже важливо, бо коли ми кажемо про відновлення і маємо в контексті розуміння відбудову, то це неправильно. Ми не можемо відбудувати будівлю, відбудувати школу і садочок і вважати, що ми відновили. Ми маємо відновити людину. І я би розпочинала, власне, в цьому контексті саме з цього, тому що відновимо людину, людина відновить усе. І наша з вами, я зараз маю на увазі і апелюю саме до жінок, задача відновити людину, зберегти дім, ну, умовно, так, це не тільки стіни, це те, що називається нашим середовищем, наше родинне гніздо, зберегти чоловіків ментально, так, які повинні повернутися, їх повинні зустріти жінки, матері, дочки, які знають, що робити, які вміють і які готові. Це дуже важливо в контексті повернення наших жінок за кордону. Ми теж розуміємо, наскільки величезним буде цей виклик, адже мільйони людей, і це здебільшого жінки з дітьми сьогодні за кордоном. Це працездатні жінки, це люди, які сіль землі, так? І ми готові і маємо за них боротися. І от розуміння, чому мені потрібно повернутися, хто мене тут чекає і що я буду тут робити, це наша з вами велика задача. Я дякую парламенту, які приймають відповідні законопроекти. Звичайно, дякую урядові і всім, хто долучається до розроблення. Дякую експертним спільнотам, дякую волонтерам, волонтерським організаціям, бо зараз немає, як на мене, принаймні я ділюсь своїм досвідом, немає великої різниці в, умовно, в прийнятті рішеннях таких великих, наприклад, організацій, як от Ветеранський фонд, який зараз і сьогодні тут буде теж вести з нами дискусію, які приймають рішення, і ці рішення впливають на тисячі людей. І от від кожного з нас, від кожного рішення, яке ми приймаємо на своєму місці, залежить, якою буде наша держава в майбутньому. Тому розумію, наскільки важливо, щоб ті риси жіночого характеру, яку, які ми маємо, я не знаю, чи притаманні вони усім жінкам у світі, бо не досліджувала і не є у цьому спеціалістом, але точно знаю, що наші жінки мудрі, практичні. Ми знаємо і вміємо, як впорядкувати наше життя і життя тих, за кого ми відповідаємо, так, за кого Ми боремося у всіх сенсах так, щоб це було якомога раціональніше використано і блага, і ресурси, і це все екстраполюється і на роботу в громадах, і це все екстраполюється на роботу на територіях і в нашій спільній, в нашому спільному домі, в нашій Україні. Тому я дуже дякую жінкам, я їх бачу, я їх бачу всюди. І я дякую за те оточення, з яким ми працюємо. Я дякую, хто йде на хорошу співпрацю, незалежно від політичних поглядів, бо нам зараз потрібно об'єднатися. Нам потрібно перемогти, встояти і відновити себе, відновити Україну. Дуже вам дякую.
Дякую, пані Ірино. Я хотіла ще у вас поточнити, враховуючи досвід, який ви маєте. Ключовий виклик, який виникне під час реінтеграції територій, які вже більше року в окупації, про ті, які дев'ять років в окупації, це ще помножити на дев'ять, відповідно.
Те, що я зараз бачу, це не буде фізичне відновлення, це буде ментальне відновлення нації, це буде ключовий виклик. От подивіться навіть, можливо, мене колеги підтримають, ветеранські спільноти. Подивіться соціологію по ветеранській спільноті. Вони не просять у держави, якщо ми подивимося, що вони просять від держави, чи що би вони хотіли, щоб держава їм надала як послугу, вони не просять психологічної підтримки, їх швидше економічні інструменти цікавлять, так, гроші, виплати, е, умовно, так, здоров'я, так, відновлення.
Здоров'я.
Але все ж отут, ми чудово це знаємо. Якщо ми тут відновимо, якщо ми будемо стійкі психологічно, якщо ми будемо готові знову ж до нових викликів, кажу це з досвіду, який бачу по В П О, кажу це з досвіду, який бачу, спілкуючись в громадах щодня. Ми живі люди, ми не роботи, так? І ми розуміємо, що у нас теж є здатність так і ментально втомлюватися. От за що буде основна боротьба. Якщо ми навчимося правильно розподіляти свої емоції, правильно розподіляти свою енергію, передовсім ментальну, передовсім те, що нами рухає, бо е, ми ж говоримо про дух, так? Ми говоримо про ідею, час котрої настав, про нашу державу. І для цього треба дуже багато ментальних зусиль. Тому я дуже прошу берегти один одного, берегти вдома оцей так вогонь, чи добре такий так, добра і злагоди, і берегти те, що є у нас в країні, те, що нас об'єднує. Не дай Боже, ми втратимо оцю суспільну довіру, суспільну так, кооперацію, яка у нас була в дві тисячі двадцять другому році, коли ми допомагали, коли ми були усі готові чути, коли ми знали, що це наша спільна справа, що це наш спільний дім і що це боротьба за одне єдине ціле, за нашу державу, за нашу націю. Це дуже важливо. І я вважаю, і це видно зараз по деокупованих територіях, якщо ми туди підемо і почнемо саме отут, допомагаючи один одному, все буде добре. Я вам дякую.
Дякую, пані Ірино.